Індонезійська поліція, солдати й мисливці змушені захищати сільських жителів острова Ява від мавп. Ті забігають у будинки, крадуть їжу і нападають на людей. Проте повністю впоратися з навалою не вдається. Так, за перший тиждень серпня в селі Сендан від нападу макак постраждало 13 жителів, а зловити вдалося тільки трьох тварин. Убивати їх заборонило управління захисту природи Семаранга. Спійманих мавп перевозять до заповідника.
Ya tetap bikin trauma, Mas.
Мавпи й далі завдають фізичної та економічної шкоди жителям села. Люди не можуть піти до лісу чи на свою ділянку, бо дуже бояться нападу. Ми не знаємо, як вирішити цю проблему.
Langkah kami harus gimana?
Серед потерпілих 90-річна бабуся. У неї зранена спина і зламана нога.
Bangun tidur.
Моя бабуся прокинулася о 6 ранку, пішла на кухню і відчинила задні двері будинку. І враз на неї накинулися мавпи.
Від нападів тварин потерпають і діти, а макаки тим часом стають дедалі сміливішими і агресивнішими. Природозахисники кажуть, конфлікт між людьми і мавпами виник через вирубування лісів. Тваринам просто не вистачає їжі, і вони йдуть по неї до селян.